Роках сюди мав місію владика Чарнецький. Він походив по Волинській області, по Рівненській області. Станиця в нього була в Костополі, в Ковелі, під Володимиром Волинським, село Узютичі була також його станиця і церква, капличка греко-католицька. На жаль, по тих селах сліду не залишилося. Але коли я розмовляла з старшими людьми і запитувала, чи пам'ятаєте владику Чарнецького, от, ну він тоді ще був священником, то е, мені так оповідали, е, наш прихожанин покійний е, пан Роман Кащук казав, що служба відбувалася село е, Бубнів, наш е, Локачинського району, каже, в нашій церкві приходив отець з валізою невеличкою, на столі, каже, розкладали антиміс, і отець починав служити. А під столом були телятка, ягнятка, все було в одній хаті. Отець відслужив, зібрав свою валізу і пішов далі. От, був надзвичайно простий, скромний і, власне, він був також таким простим і скромним, як владика Йосафат. Ну, хотілося б, щоб церква була єдина, як говорив е, святий Йосафат, щоб всі були одно, але це все має бути по волі Божій. Проблем є дуже багато в нашої громади, ну, але я на тих проблемах так не буду застановлятися, тому що є для того тут е, владика Йосафат, є е, настоятель монастиря, вони більше свої проблеми знають. Але хочу ще звернути одну увагу, ви мені, владико Йосафат, даруйте, що я до вас не зверталася, а озвучую це зараз ось тут, бо якось так не було такої можливості, не було такого часу. В Луцькому замку є церква Іоанна Богослова. Ця церква була також греко-католицькою. І, власне, там зараз є розкопані стіни. От, ну, довго рішалося питання, що з того зробити. Зараз поки що там зроблений музей. Сильвестр Рудницький, єпископ наш в вісімнадцятому столітті, почав її розбудовувати, почав будувати нову велику, але помер і пізніше церкву греко-католицьку зліквідували на Волині. І так ця мрія не збулася, щоб був великий хороший храм в замку. То, власне, я би хотіла, щоб от якраз от ми сьогодні ту розмову почали. Я думаю, мене багато парафіян підтримає, і ми б були б раді і втішені, якби ми змогли відкрити, відновити ще один храм в Луцьку, Третій храм – це храм Івана Богослова. От. Ну, або принаймні хоч владику ходити дев'ятого вересня там богослужіння проводити. Замок є перлинка нашого краю, перлинка України, і я думаю, що той храм був би також окрасою нашої греко-католицької церкви.
Пам'ятаємо, є дуже така особлива частина української землі Волинь, колишня Галицько-Волинська держава тут була, та й ще перед тим на предки, і то християнські предки були тут. Ну і ця земля видала святого Йосафата, справжню прикрасу нашої церкви. Е, і тут працювали владика Чарнецький блаженний, працював владика Василь е, Величковський, працювали отці, і сьогодні працюють тут отці Васильяни, отці редемптористи, і також і так звані епархіальні отці. Одним, але тут також і ви є. Значить, ця церква тут живе. Це є щось дуже важливого. Чи нас є багато, чи нас є мало, не є суттєве. Чи ми любимо Бога і любимо ближнього. Оце є суттєве. Я дозвольте, що е, попрошу вас дві речі. Одна, розкажіть про обставини вашого життя, релігійного, церковного, як було деякі вже натяки на... Ми також з отцями говорили перед тим, е, ті обставини особливі, може, трошки для Волинської землі. Але моє друге питання є, як ви бачите свою майбутність? Якою ви хотіли би бачити нашу церкву за п'ять, десять, двадцять років? Як вона повинна би розвиватися? І що ви, як громада, жива громада, могли би зробити, щоби наша церква справді якнайкраще служила на славу Божу і на добро наших людей? Отже, два питання. Але прошу, будь ласка, прошу вибирати, прошу запрошувати, бо нам дуже-дуже цікаво почути. Прошу. Будь ласка.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Святіший наш блаженніший Любомире і всі святі отці, ми радо вітаємо вас, нас в Луцьку. Я є представником Української молоді Христової в Луцьку. От, і хотіла би розказати так коротенько нашу історію, нашої спільноти, нашої організації. В Луцьку Українська молодь Христові відновила, ну, після радянських часів свою діяльність в дев'яностих, на початку дев'яностих років, після того, як у Львові відбувся перший з'їзд, також після виходу У Ге Ка Це з підпілля. І в нас спочатку молодь збиралася також і, ну, і збирається, звичайно, до цього часу при храмі Різдва Богородиці. От, і коли вже, ну, і також е, спільнота є молодіжна при оцих, отці, отцях Василіянах в нас тут, в церкві Святого Василія Великого. Ну так, засновником нашої спільноти ми всі спільно вважаємо є наша, ну, досить відома особа, це Ольга Харі. Вона є журналістом на даний час. І вона була така, таким промотором, яка організувала молодь на той час. І організація розпочинала свою діяльність різноманітні гуртки, заняття іноземними мовами, хореографією. Ну, там, і молодь залучалася такими, ну, активними методами. От, і, звичайно, відбувалося і читання Святого Письма, обговорення читання Святого Письма. І згодом, з часом, дякуючи Богові, нас зареєстрували вже офіційно, і ми є молодіжною громадською організацією, тепер можемо, ну так, навіть на державному рівні, я би сказала, якісь проводити чи акції, писати проекти християнських таборів, прощ, і держава нас підтримує також нашу діяльність. І на даний час, звичайно, наша організація не є така багаточисельна, як у Львові, але ми також стараємося, залучаємо молодь до праці при церкві. У нас є недільна школа, в нашій спільноті є катехити, які вчилися в катехитично-педагогічному інституті сестри Луїзи. Отже, і ми викладаємо в недільній школі, дбаємо про підростаюче покоління, готуємо дітей до першої сповіді і урочистого причастя щороку. Протягом року діти мають нагоду пройти всю програму. Є також і, і середні групи, старші групи, де збираються на катехізацію молодь, і вже старші школярі, і студенти.